На сьогодні медики області скаржаться на брак автомобільних бригад швидкої допомоги. До міністерських нормативів на Житомирщині не вистачає двадцять п'ять бригад. Вирішити проблему мають ініціативи президента і вісімдесят мільйонів гривень в державному бюджеті задля переходу на єдину диспетчерську систему. Регіональні пункти мають оснастити відповідною технікою. На думку державних мужів, такі інновації пришвидшать надання екстреної допомоги населенню і тим самим підвищать рівень медичної допомоги.
Задания, поставленные в национальном плане, они касаются и технической стороны, переоборудования, всевозможное переоборудование, которое должно нести главный результат – приближение, быстрое приближение помощи к пациенту. И там стоит и второй очень важный акцент – это организационные изменения в организации и предоставлении экстренной медицинской помощи.
Фінансування медичних інновацій в регіонах, зокрема в Житомирській області, здійснюватиметься за принципом співфінансування. сімдесят відсотків держава, все інше – місцеві бюджети і спонсори. За словами заступника голови облдержадміністрації Віктора Балюрка, левова частка усіх коштів буде витрачена на матеріально-технічну базу. Нині на станціях швидкої допомоги вісімдесят відсотків обладнання потребує заміни.
Кадрів вистачає. Штатних одиниць ми, ми це забезпечуємо власними силами. А от створення матеріально-технічної бази – це, звичайно, переважна, переважна, значно переважна більшість цих коштів буде направлена іменно на це.
Більше п'яти мільйонів в області мають витратити лише на впровадження сучасних джі пі ес-технологій. На усі інші витрати кошти шукатимуть в обласному бюджеті.